Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень. На тиждень, <clears throat> який відбудеться з третього по дев'яте жовтня. Боже, вже жовтень. Тобто, дивимося. Цей прогноз, звичайно, я роблю для України насамперед, а там вже як <laughs> відбудеться, як відіб'ється на інших країнах світу. Бо ми знаємо, що зараз все, що відбувається в Україні, дуже і дуже впливає на весь світ. Тобто, <clears throat> маленька кубка – це фон тижня, нібито головне відчуття чи якась головна подія, а маленька кубка – це деякі деталі цього тижня. Тобто дивимося, що чекає на Україну на наступному тижні. Так. Взагалі, коли випадають картки старші аркани, це вже добре. Але далі ми бачимо не дуже гарні картки. Ну, я можу сказати, що буде якесь відчуття дуже неприємне. Чому? Тому що, мабуть, не хочу, не хочу такого казати, але виглядає саме так. Нібито влада, наша влада, накаже трохи призупинити наступ. Якось виглядає так. Мабуть, для цього є певні підстави, мабуть, так треба, але у нас, у людей, у населення буде враження, що це якось погано, що, мабуть, це неправильно, ну, все таке інше. Але будемо сподіватися, що це все робиться за якимось планом, і оця картка на це вказує, що це з одного боку це ефективні дії влади, а з іншого боку це можна трактувати так, що нібито кожна людина не має тупо, сліпо довіряти тим, хто керує, а кожен должен робити максимально гарно то, що він вміє. І ця масть, масть мечів, це взагалі-то про розум. І кожна людина должна розуміти, що зараз краще їй робити. Тобто ми знаємо вже, мали такі приклади, коли керівники не дуже гарні накази давали чи щось таке, але наш народ знає, наш нарід <laughs> знає, як краще зробити. І оця картка, одне із значень у неї є власна ефективність кожної людини. Чи то в уряді, чи то на своєму місці, просто вдома чи на роботі. І велика відповідальність. І це може бути ще якийсь внутрішній конфлікт. І от саме від цього буде таке почуття. Дуже негарне почуття, нібито, як то кажуть російською, все пропало. Ні. Треба заглянути себе всередину і добре-добре подумати. Бо ця картка, якщо вона випала фоном тижня, ну, то він не може бути поганим. Це може бути лише суб'єктивне почуття. А, і саме в той час, якщо ми вважаємо, що це розклад для України, і вона впливає на інші країни, то взагалі-то <laughs> це може означати то саме словечко, яке означає <clears throat> таку північну таку тваринку пухнасту, яка приходить до Росії, до російської армії, і це можна вважати навіть таке. Ну, давайте подивимось. Можуть бути погане почуття, резюмую, можуть бути погане відчуття, незадоволення владу. Кожен вирішує на своєму місці, як краще зробити. А фон гарний. Тобто, це, мабуть, якийсь дуже нетривалий проміжок часу, коли буде таке відчуття. А взагалі, взагалі-то це путь до чогось більш гарного. Ну, ми ж знаємо з вами, що все наше життя движеться по синусоїді вверх-вниз, вверх-вниз. Тому, мабуть, цей тиждень це буде якийсь такий невеликий проміжок путі, трохи вниз. Але після нього обов'язково буде путь вверх. Тобто, друзі, ефектуємо кожний на своєму місці, і все буде добре. Перемога за нами. Слава Україні!